Всім привіт, ви дивитесь влог Тома Кенді. І сьогодні я збираюся на конкурс. Звісно, напевно, що перший мій влог, який я взагалі знімаю, тому що я вам обіцяв, що я буду знімати влоги. Тут ви можете побачити, звісно, таке саме найцікавіше. Бачите, тут мої речі, а тут я так трошки, так трошки починаю збиратися. І хочу вам сказати просто, що відео, відео далі буде, ну, буде все це зв'язано. І ви це все можете побачити потім в мене на каналі. Так що чекайте, буде цікаво, буде дуже багато різних, можливо, і конкурсів. Я думаю, що я зроблю конкурс якийсь. Я вже давно хотів зробити конкурс, і я думаю, що він буде. І що би я міг зробити, і щоб вас цікавило. І сьогодні, зараз дев'ята година ранку, в шостій вечора ми сьогодні від'їжджаємо геть. І приїдемо туди десь, напевно, що в дев'ятій годині вечора. А звідти я теж буду робити, напевно, ще якісь влоги. І буду вам розказувати про саме найцікавіше, що вас може чекати. Так що чекайте, буде дуже цікаво. Пока!